Привіт! Мене звуть Олена, ви на моєму каналі. Тут я розповідаю про улюблені книжки, читаю вірші, а ще ділюся перевіреними лайфхаками планування, які допомагають мені розподілити свій час і які я занотовую у цьому своєму яскравому жовтенькому блокноті. Але у цьому відео я розкажу про те, що в моєму блокноті нещодавно оселилися ось такі чудернацькі кола. Насправді це все не вигадка, не випадковість і навіть не нова система планування. Це вправа на розвиток творчого мислення, вправа на розвиток креативності. Це, до речі, ще одна тема, яку я обожнюю і часто застосовую і в роботі, коли веду заняття. Тож, ось така методика називається 30 кіл, і я прочитала про неї у книжці, яка називається «Творча впевненість». Автори цієї книжки – це Том Келлі і Девід Келлі, вони брати. Зараз я поки що закрию свій блокнот, щоб в кадрі була саме книжка. Я мріяла про цю книжку ще з моменту, коли дізналася, що видавництво «Основи» її видали. Бо це світовий бестселер, і брати Келлі знані у світі саме як тренери з творчості, тренери з креативності, з дизайн мислення. І ця книжка, перекладена українською, звісно, є скарбом для всіх, хто розуміє, що творчість і креативність – це не щось таке, що притаманне лише окремій обмеженій групі людей. Для всіх, хто розуміє, що творчість – це природна властивість кожної людини, і для всіх, хто хоче прокачати свою креативність, для всіх, хто хоче сприймати життя більш творчо, хто хоче більш продуктивно та ефективно застосовувати можливості свого мозку, своєї фантазії, ця книжка зможе дати дуже багато порад. Власне, брати Келлі тут діляться своїм досвідом, і я ще читаю цю книжку, я в процесі, але в процесі читання роблю дуже багато приміток, щось виділяю кольором і, власне, зараз розгорну ту сторінку, де окреслені методики проведення завдань, які допоможуть розігрітися, прокачати свою креативність. Ці вправи, які описують брати Келлі, можна застосовувати і у груповій роботі, і в індивідуальній також. Зокрема, Інструмент, вправа під назвою 30 кіл може бути застосована в груповій роботі, якщо, наприклад, ми маємо справу із групою, з командою людей, яким, наприклад, потрібно зараз провести брейнштормінг і вигадати, накреативити якихось нових ідей. Тому що, чим мені ще дуже подобається позиція братів Келлі, авторів цієї книжки, вони вважають, що не обов'язково бути митцем у стандартному розумінні цього слова. Не всі мають бути художниками і письменниками, але кожен із нас може бути творчим лікарем, творчим юристом, бо творчість – це певний спосіб мислення. І творчість – це певною мірою також наш м'яз, який, якщо ми будемо прокачувати, будемо приділяти йому достатньо уваги, зможе стати достатньо сильним. І, відповідно, ми таким чином зможемо змінити і якість своєї роботи, і загалом можемо змінити навіть все наше життя. Тож, вправа 30 кіл. Її можна виконувати як в групі, так і індивідуально. Сутність цієї методики полягає у тому, що потрібно намалювати, накреслити або ж роздрукувати навіть на комп'ютері 30 кіл. І, як описано в цій книжці, в груповій методиці можна визначити обмеження в часі, приміром, дати учасникам заняття або ж учасникам тренінгу 2 хвилини на те, щоб вони в цих колах швиденько намалювали різні зображення. Це можуть бути якісь смайлики, м'ячики, щось іще, будь-що. Головна задача це скерувати наш мозок на те, що ось зараз треба уявити, що може бути тут намальовано, і, власне, це зробити. Далі, власне, має йти аналіз виконання цього завдання, і, звісно, що тут не стоїть завдання замалювати всі 30 кіл за 2 хвилини, бо це, зрештою, залежить і від нашого настрою, і від того, наскільки там жвавий зараз наш мозок. Але тут важливо проаналізувати те, чи були виконані всі умови, наприклад, чи учасники замалювали саме всі свої зображення всередині кіл, чи хтось порушив правила і, наприклад, поєднав два кола, два або три кола в одне, намалювавши сніговика або світлофор. Хоча за умовами цього завдання малюнок має бути зображений всередині кожного окремого кола.
Коли я прочитала в цій книжці про ось таку вправу, то я одразу розгорнула свій блокнот і намалювала собі 30 кіл. Я зробила це дуже швидко, скориставшись ось цим от миттєвим натхненням. Я намалювала їх таким достатньо товстим маркером, вийшло не дуже охайно, але це мене не бентежило в той момент. І, зрештою, як на мене, в цьому випадку був головний ось все моє бажання зробити це тут і зараз, бо мене дійсно надихнула і зачепила така вправа. Деякі з цих кіл я вже замалювала, деякі ще лишила порожніми і також на майбутнє накреслила собі більш акуратні кола і зробила їх трошки більшими в діаметрі, щоб було зручно малювати, щоб можна було промалювати якісь, наприклад, дрібніші деталі. Це зробити дуже легко, можна обвести якусь чашку, обвести, наприклад, скотч або щось кругле, що вам трапиться під руку. І я планую використовувати ось ці сторінки з цими колами, наприклад, в ті моменти, коли мені треба щось вигадати, згенерувати якусь ідею, а я відчуваю певний такий творчий ступор. І в цей момент, коли от треба якийсь поштовх, треба щось, щоб спалахнула оця от іскра творчості, то я думаю, ось ця вправа буде дуже корисною. І надалі планую також у своєму блокноті мати завжди от сторінки, бо в мене тут часто лишаються просто, я навмисно лишаю чистими деякі сторінки, саме для того, щоб малювати там якісь ось такі візерунки, приміром. І тепер ось ця вправа 30 кіл, як на мене, стане чудовим інструментом для такої творчої розминки, для того, щоб прокачати свої творчі м'язи і для того, щоб бути готовим до того, щоб вигадувати нові ідеї. Загалом мені ось ця вправа нагадала ще одну гру, яка називається «Друдли». Я вперше про неї почула кілька років тому, і мені дуже подобається застосовувати її під час роботи як із дорослими, так і з дітьми. Сутність гри «Друдли» полягає у тому, що учасники, при цьому тут можна грати як, наприклад, командами, так і індивідуально. І за умовами цієї гри на екрані або ж на роздрукованих картках мають бути певні зображення. Їх легко нагуглити в інтернеті, у відкритому доступі в мережі багато є заготовок для гри у друдли. Ці зображення будуть дещо чудернацькими і не зовсім звичайними. Наприклад, може бути просто намальована якась лінія й коло, або може бути щось ось таке намальоване. І задача полягає у тому, щоби Вигадати якомога більше варіантів того, що тут може бути домальовано. Що це там гірський хребет, наприклад, або кардіограма, або там вушка котика, такі чудернацькі, котика маленького, котика великого, можливо, і так далі. Мені, зокрема, було цікаво грати, коли я ділила учасників на команди, і ми змагалися у тому, яка команда більше накреативить ідей. Тобто, що тут намальовано? Тут лежить, приміром, там чарівна паличка Гаррі Поттера і там філософський камінь, або ще там лежить олівець, або якщо дивитися з космосу, то це може бути вже зовсім інше зображення, зовсім інший предмет. Тож, ось така гра, ще раз назву її, називається вона «Друдли», також може бути дуже корисно для розвитку креативності. Бо насправді ця думка мені дуже близька, і я вперше її почула ще коли навчалася у старших класах від директорки мого ліцею. Вона розказала нам про те, що є два підходи до визначення геніальності. Згідно з одним із них, лише 4% від усього населення планети є обдарованими, талановитими і мають якісь творчі здібності. Згідно з іншим підходом, кожна людина є творчою. Кожна людина має творчі здібності. І питання полягає лише у тому, і основна задача, основна мета полягає у тому, щоб ці творчі здібності в собі розкрити, розвинути і застосовувати їх у житті. Тож бажаю всім бути відкритими до нового досвіду, творчими, шукаємо натхнення, відкриваємо всередині собі ось цю креативність, здатність до творчості і напишіть у коментах, а чи сподобалася вам ідея ось такої творчої вправи? Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. І до нових відео!